Сьогодні наша держава і увесь цивілізований світ досягли важливої домовленості. Є угода, яка дозволяє розблокувати українські порти і відновити український аграрний експорт. Я вдячний генеральному секретарю ООН Антоніо Гутеррішу та президенту Туреччини Ердогану за їхні зусилля. Близько 20 мільйонів тонн минулорічного врожаю зернових підуть на експорт. Цьогорічний врожай, а він вже збирається, також можна буде реалізувати. Це доходи фермерів, усього аграрного сектору і державного бюджету. Це робочі місця, це кошти для посівної наступного року. У нас зараз вже в наявності зерна приблизно на 10 мільярдів доларів.
Вітаю, друзі! Сьогоднішній матеріал я вирішив розпочати з фрагменту серпневого виступу президента Зеленського, присвяченого запуску роботи зернової угоди, важливість якої для всіх нас переоцінити неможливо. Для ООН запуск цього проекту став вирішенням питання голоду в багатьох країнах. Ну а для нас, без перебільшення, це стало справжнім порятунком аграрної галузі та ковтком повітря для нашої економіки. Фермери отримали можливість продати зерно минулорічного врожаю, отримали хоч якісь кошти на життя та посівну, ну а держава отримала за це зерно валюту та податки, які потрібні нам в умовах війни критично. Саме тому цілий рік ми здували пилинки з наших аграріїв, говорили про їх проблеми та потреби, дякували за стійкість, показували, як вони збирають врожай на палаючих та замінованих полях, і навіть думки не мали, що навколо священного аграрного коридору, увага до якого прикута усього світу, почнеться якийсь схематоз. Але, на жаль, він таки почався. Під завісу року, 28 грудня, слідчі СБУ провели серію масштабних обшуків на Одеській митниці та в центральному апараті Держмитслужби. Причина обшуків – розпочате ще в жовтні розслідування СБУ та БЕБ схеми аграрного експорту 370 компаній, які лише за перші 2 місяці роботи аграрної угоди вивезли з країни більше мільйона тонн зернових на чверть мільярда доларів. Слідчі зафіксували, що ані цих грошей, ані податків з вивезеного зерна, про які мріяв Зеленський, держава так і не отримала. Ну а митниця в цих умовах зробила все, щоб сприяти схемному експорту, звісно, отримавши за це корупційну копійчину. Справа настільки серйозна, що з боку прокуратури розслідує її безпосередньо заступник генпрокурора Олексій Симоненко, а в реалізації самої схеми були задіяні не лише одеські митники, але й безпосередньо представники керівництва митниці. Ця історія б'є не лише по бюджету країни, але й наносить шкоду нашому іміджу в очах країн-партнерів. Російські ЗМІ вже активно починають розносити цю новину, потішаючи своє суспільство. Саме тому постає питання, а чи варто нам розкривати деталі цієї історії? Адже цим ми самі показуємо світу, що навіть в умовах війни корупція продовжує жити в Україні своїм життям. Але з іншого боку, якщо про це не говорити, то яких змін ми чекаємо?
Тому я вважаю, що розбирати цю схему потрібно. Тим більше, що до мене потрапили важливі документи, які стосуються її реалізації. Це і ухвала суду на обшуки, яка розкриє деталі схеми, а також фрагменти тіньової бухгалтерії митників на сотні тисяч доларів, які точно варті вашої уваги. Поїхали! Почати я пропоную з ухвали суду на обшук, яка пояснить нам фундамент схеми. Досудовим розслідуванням встановлено, що з 1 серпня по 28 вересня через потужності зернових терміналів в Чорноморському, Південному та Одеському портах приватні суб'єкти господарювання, далі йде перелік компаній, сформували та експортували 1 мільйон 157 тисяч тонн зернових загальною вартістю 250 мільйонів доларів. При цьому, відповідно до листів Державної податкової служби України, далі йде перелік цих листів, зазначені підприємства віднесені до ризикових. В той же час, з метою недопущення експорту сумнівної продукції, Бюро економічної безпеки України надано ряд доручень Державній митній службі України здійснити огляд товарів, які декларують вищевказані ризикові підприємства. Незважаючи на зазначені листи Державної податкової служби та Бюро економічної безпеки, співробітники Державної митної служби продовжують надавати сприяння ризиковим підприємствам під час митного оформлення продукції сумнівного походження та її експорту. Зокрема, 3.10, 4.10 та 6.10 співробітники Державної митної служби проігнорували доручення на огляд, дозволивши вихід суден зерном сумнівного походження обсягом 13,3 тисячі тонн, вартістю 119,7 мільйонів гривень, які задекларовані від ризикових підприємств, які не відображали операції з його придбання та ухилились від сплати податків та зборів у сумі 16,7 мільйонів гривень. Крім того, на виконання доручення прокурора було додатково встановлено, що в період з 15 по 17 жовтня з портів Одеської області вийшло 9 суден, завантажених продукцією рослинного походження загальним обсягом 281 тисяча тонн. При цьому зазначена інформація свідчить про те, що в період з 15 по 17 жовтня співробітники Одеської митниці за погодженням з керівництвом Державної митної служби, зловживаючи службовим становищем, діючи всупереч інтересам служби, проігнорували низку доручень на огляд, дозволивши вихід суден з зерном сумнівного походження загальним обсягом близько 118 тисяч тонн, яка була сформована підприємствами, щодо яких Одеську митницю Держмитслужби було проінформовано про їх відношення до переліку платників, які відповідають критеріям ризикованості платника податку.
Тепер перевожу все на просту та зрозумілу мову. Є такий вид аграрних експортерів, які нічого не вирощують, офіційно зерно не купують, а скуповують у фермерів їхню продукцію за готівку і зазвичай дуже дешево, адже фермери готові зараз віддавати зерно за будь-яку ціну і будь-кому, аби його продати. Потім ці ділки реєструють компанії-одноденки, підкладають під це зерно фіктивні документи купівлі, мовляв, зерно легальне, малюють фіктивні експортні контракти з якимись іноземними партнерами і вивозять зерно з України. Далі фірму ліквідують і все. Кінці не знайдеш. Першою проблемою такого експорту є те, що з такої схеми постачання ніхто не платить жодних податків. Ані аграрій, який продав його за кеш, ані експортер. Мова здебільшого йде про податок на прибуток, військовий збір та аграрне ПДВ, якого в цій схемі просто немає. А друга проблема – це те, що валюта з цих контрактів за продане за кордон зерно не заходить в країну. Це складно собі уявити, але це так. Зерно, простими словами, крадуть, а гроші за нього залишаються десь в офшорах, і омріяні президентом 10 мільярдів доларів так і залишаються лише мрією. Частково.
У нас зараз вже в наявності зерна приблизно на 10 мільярдів доларів.
Будемо відверті, схема неповернення в країну валютної виручки насправді стара. Ще в кінці 2021 року в парламенті працювала слідча комісія, яка встановила кричущі факти втрат, алгоритм такої схеми, основні аграрні культури та причини існування цього безладу. Я не буду все зачитувати, приблизну схему я описав, хто хоче вникнути, посилання на звіт ТСК залишу в описі під відео. Вже тоді ця схема подавалася як загроза національній безпеці. Що ж говорити про те, яка це загроза в умовах реальної війни. І я, чесно кажучи, сподівався на вирішення цієї проблеми ще влітку, коли зернову угоду підписували. І це було б логічно, знаючи проблему, її вирішити. Але традиційно цього не відбулося. Під запуск зернового коридору схема запрацювала з новою силою, фінансово знекровлюючи нашу країну. Але тут постає доречне та логічне питання. Якщо навіть тимчасово слідча комісія парламенту визнала відсутність глобальної системи контролю валютної виручки, а діяльність чорних аграрних трейдерів не нова, то чого всі доколупались до митниці? Але на це питання я відповім зустрічним питанням. Якщо митниця не винувата та не має ні на що вплив, за що тоді вона бере з таких аграрних експортерів 1% готівкою від суми контракту?
Це питання вщент розбиває будь-які заяви митників про те, що їх в цій схемі немає, і пояснює ігнорування ними листів та звернень податкової ТОБЕП, коли їм писали, що це зерно незаконне, а фірми ризикові. Але замість допомоги в викритті схеми та блокуванні такого експорту, як це митниця вміє робити, коли хоче, Одеська митниця навпаки сприяла якомога швидшому оформленню і виходу в море суден з цим зерном, за що і брала 1% суми контракту, чим викликала увагу СБУ. І після проведення обшуків – бінго! Знайдена тіньова документація на митниці все підтвердила. Ось один з фрагментів тіньової бухгалтерії, яку виявили у контролера цієї схеми. Ним, за даними слідчих, може бути Ігор Форсюк, заступник начальника управління, начальник відділу портового контролю управління протидії контрабанди. В одному зі знайдених у нього документів вказано перелік сумнівних експортерів за листопад місяць, назви суден, вартість зерна і частка у 0,3 та 1%. Дуже схоже, що це і є підрахунок тіньових зборів, які згідно цього документу складають 600 тисяч доларів з 15 суден за один місяць. А скільки таких суден і фірм було за 5 місяців з початку роботи зернової угоди? Згідно судового рішення сумнівних компаній було 370. Цифри йдуть на десятки мільйонів доларів. А це ще один знайдений у Форсюка документ. Тут якісь незрозумілі слова: Оркруг, Чіщ, Сьомка Порубною, Ваня Черновці, але з цілком зрозумілою цифрою 28 тисяч доларів, і абсолютно зрозумілий розклад під назвою «Пароход», який перевозив жмих та сою на більш ніж 4 мільйона доларів, з яких вираховано конкретно 1% – 42 тисячі доларів. Разом з математикою по Чернівцях це склало 70 тисяч доларів. Якщо це не чорна бухгалтерія, то що? Що таке 1% з парохода жмиха та сої, який конвертовано в конкретну суму в доларах? Питання цікаве, правда? Ну і окремо у Форсюка було знайдено перелік компаній з дивними відмітками та сумами на 20 мільйонів доларів. Чи це вартість вантажу, чи загальна сума хабарів, тут не вказано. Проте поверхневий аналіз деяких відмічених фірм демонструє, що зареєстровані вони були за кілька тижнів до початку роботи зернової угоди з мінімальним статутним капіталом і цілком підпадають під критерії ризикових, а деякі з них прямо згадуються в ухвалі суду на проведення обшуку.
Але невже Форсюк, перебуваючи на такій, хоч і потужній, але зовсім не ключовій посаді, все це організував самостійно і збирав 1% для себе, ігноруючи листи податкової та БЕБу? Звісно, ні. Він лише виконавець. Без прямої участі і керівництва митниці в Одесі, і керівництва самої Держмитслужби в Києві красти на головному іміджевому проєкті президента неможливо. На підтвердження цього телеграм-канал Держмитслужба опублікував схему учасників цієї оборудки і алгоритм можливого розподілення зібраного зі схемних експортерів 1% хабарів, доларовий еквівалент якого сягає десятків мільйонів. Розшифровуючи цю схему, можна сказати, що Форсюк виконував роль касира, залишаючи з 1% собі та своїй команді підлеглих реалізаторів на місці третину – 0,33%. Ще одна третина йшла виконуючому обов'язки начальнику Одеської митниці Михайлу Мірошниченку, який забезпечував ігнорування листів податкової та БЕБу. Свою долю він ділив зі своїм заступником Валерієм Цибульським. Ну і остання третина 0,33% йшла на Київ, керівництву Держмитслужби, без участі та погодження яких запуск та існування такого проекту неможливий в принципі. Хто конкретно в керівництві митниці сприяв цій схемі, поки точно невідомо. Але в ухвалі суду йдеться про погодження слідчим виїмки документів відносно призначення першого заступника голови митниці Олександра Щуцького та заступника начальника департамента по боротьбі з контрабандою Олексія Калиновича. Про їх особисту причетність до схеми мова поки не йде, але в ухвалі суду вони фігурують. Ще раз, що таке 1% зернового коридору? Це десятки мільйонів доларів чорного кешу, отримуючи які митниця своєю бездіяльністю наносила прямі збитки державі як фінансові, так і іміджеві. Чи могла митниця допомогти податковій та БЕБ зупинити цю схему? Легко. Митники мають тисячу та один спосіб зупинити будь-який експорт або імпорт. І на прикладі того, як вони кошмарять білий бізнес, ми це розбирали неодноразово. Але митниця, прекрасно знаючи, що це схемне зерно, що ці фірми мутні, що по ним є попередження податкової, ставала не на бік інтересів держави, а ставала на бік злочинців, отримуючи від них за це гроші і якомога швидше їх випускаючи в море. Так, митники зараз будуть волати, що в них немає повноважень зупинити це, що закон їх обмежує. Але це лише виправдання. Більшість схем на митниці якраз і існують завдяки таким виправданням. Як в історії легендарної схеми по тканях Альперіна Тупальського, коли закон використовувався як інструмент обґрунтування схеми. Тут те саме, але вже в умовах війни і в умовах, коли від кожної гривні в бюджеті реально залежить питання пострілу на фронті, заправленого танку, купленого тепловізора і так далі.
Це зерно мало принести в бюджет мільярди гривень, і заради цього команда президента билася на міжнародних аренах. Але по факту вийшло, що відкриття зернового коридору стало відкриттям вікна для схематозу. Якби вивезення такого зерна було б неможливим, то ніхто б не реєстрував ці фірми і не скуповував би зерно за кеш у фермерів. Але якщо вікно можливості є, то ними користуються. Так, тут можна дорікнути не лише митниці, тут і ті самі силовики, і парламент, який лише зараз займається законодавчими змінами в питанні контролю валютної виручки, але то вже інше питання. Сьогодні в фокусі нашої уваги митниця, кадрове питання, по якій не просто перезріло, воно, мабуть, вже потребує прямого втручання президента, адже Кабінет міністрів і прем'єр Шмигаль ігнорують і десятки розслідувань в ЗМІ, і прямі вимоги фінансового комітету провести кадрові зміни.
Свою оцінку роботі ми дали рекомендації Кабінету міністрів ще скільки-то місяців тому. І таким чином політична вся відповідальність за те, що відбувається на митниці, лежить на прем'єрі. А там далі, ну, що ми можемо зробити, якщо така ситуація?
Наслідком такого ігнорування стало і невиконання митницею плану наповнення бюджету. Так, я розумію, що це критерій необ'єктивний, але вибачте, про це можна говорити як про необ'єктивний критерій, якби не щотижневі зашквари на митниці. То залежалі контейнери в Одесі, то хабарі з бусів та фур на Закарпатті, то десятки фур фіктивної гуманітарної допомоги на Волині. Питань безліч, але відповідей на них немає. Сподіваємося, що історія зі схемою навколо зернової угоди президента підштовхне когось в високих кабінетах запустити справжнє оновлення митниці. Чекаємо.